Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми ніколи не переможемо зовнішнього ворога України, поки не поборемо внутрішніх ворогів України. А чи боремося в Україні з внутрішніми ворогами? Я скажу, не борються. Хтось каже, та ловлять же, ловлять підлітків, які палять автомобілі, намагаються зробити диверсії на залізниці. Вибачте, то все шушера. А шушери російським службам не шкода, тому що вони навербують в Україні такої шушери вагон і маленьку тележку. А тепер про справжніх зовнішніх ворогів України, яких ніхто не ловить. Місто Новодністровськ Чернівецької області. Ви думаєте, ким воно керується? Правильно, людьми Медведчука, Віктора Медведчука з партії О П З Ж. Я неодноразово писав про це, викладав матеріали, факти. Когось це хвилює? Ні, вони й далі керують містом. І всі закривають на це очі. За двісті метрів від міськради міста Новодністровська надпис Ф С Б. Уявіть, за двісті метрів від міськради, великою чорною фарбою. Ніхто не бачить, ні правоохоронці місцеві, ні працівники міськради. Всі ходять, закривають очі. Знову Ігор Швець знімає матеріал, піднімає шум, викликає правоохоронців. Результат нуль. Не знайшли. Поблизу міста Новодністровськ в парку наліпки синім скотчем з російським надписом «Учебная» і номером. Знову ніхто не бачить, крім Ігоря Швеця, який виявляє цей факт і викликає правоохоронців. Нікого не знайшли. На місцевому ринку чоловік агітував за Росію. Так, на місцевому ринку чоловік агітував за Росію, прямо вів агітацію. Ви думаєте, ніхто не знав? Місцеві правоохоронці, працівники міськради. Тоді ще в Новодністровську було два-три патріота. Вони вивели цього чоловіка з ринку, пішли до заммера. А він каже, ну а що я зроблю? Я поговорю з ним. Чоловік агітує на базарі, да, місцевому ринку, де тисячі людей в суботу, тисячі за Росію відкрито, а міс-, за місцевого мера каже, я з ним поговорю. Земля в місті Новодністровськ і об'єкти по інсайдерській інформації скупляються за чемодани російських рублів конкретними фізичними, юридичними людьми з міста Новодністровськ та Сокирянщини. І знову я викладаю матеріал, і знову я повідомляю правоохоронців, реакції нуль. Ну і те, що сталося дві неділі назад приблизно в місті Новодністровськ. По інсайдерській інформації, одну з фірм підрядника, яка виконувала е- яка виконувала виробничі задачі поблизу міста, завдання, вибачте, поблизу міста Новодністровськ, закрили і опломбували правоохоронці, начебто з столиці. Фірма-підрядник виконувала певні роботи поблизу міста Новодністровськ. Приїхали правоохоронці з столиці, з Києва, начебто, і опломбували, і опечатали фірму, і все те, що вони робили. Робітники відправили в безстрокову відпустку. Пояснили це дуже просто. Начебто ця фірма перечисляла гроші в Москву. Можете собі уявити. А тепер в мене питання, а хто при владі в місті Новодністровське? Після цього всього, що я вам повідомив. Хто при владі? Я скажу, при владі в місті Новодністровськ внутрішні вороги України. І всі це прекрасно знають, і всі закривають на це очі, і всі кричать «Слава Україні», коли в Новодністровськ привозять хлопців загиблих. Ну, після цих фактів, що я сказав, що ви скажете? Чия влада в Новодністровській? Дожилися? Фірма-підрядник знову з міста Новодністровськ перекидає гроші в Москву, так? І це виявили столичні правоохоронці, так? А місцеві правоохоронці? Де ви? Спите? Чекаєте триколора, да? На дорозі Новодністровська? Уже носили триколор, російський флаг на дорозі до Новодністровська. Уже кричали: «Путін, веди війська». Чекаєте далі? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, який говорить правду. До нових зустрічей!